Доброго дня, малята! Раді вас вітати на нашому занятті. Сьогодні ми з вами будемо писати графічний диктант. Пам'ятайте, спочатку ви слухаєте уважно інструкцію, потім натискаєте паузу, виконуєте завдання і тільки потім продовжуєте слухати інструкцію. Уважно слухайте, яку кількість і в якому напрямку нам потрібно буде проводити лінію. Домовились? Тож починаємо. Спочатку від попередньої роботи або на новому аркуші відступіть 2 клітини праворуч і 5 клітин вниз. Поставте крапочку. І тепер слухайте уважно. Одна клітина вліво. Одна вгору. Одна праворуч. Одна вгору. Одна праворуч. Одна вгору. Одна праворуч. Одна вгору. Одна праворуч. Одна вниз. Одна праворуч. Одна вниз. Одна праворуч. Одна вниз. Одна праворуч. Одна вниз. Одна вліво. 4 клітинки вниз. 4 клітинки вліво. 4 клітинки вгору. Молодці! Подивіться, що у вас вийшло. Будиночок. Але чогось не вистачає. Чого не вистачає в нашому будиночку? Правильно, віконця і дверей. Домалюйте, будь ласка. Ось який будиночок вийшов у мене. А які будиночки вийшли у вас? Надсилайте фото своїх робіт. Із задоволенням їх чекаю. До побачення, до нових зустрічей!